Шановне товариство, будьмо знайомі. Я Швачко Світлана Олександрівна, учениця 11 класу Добренського ліцею Наталинської сільської ради Берестинського району Харківської області. Сьогодні хочу торкнутися важливої теми: мова – основа національної єдності та культури України. Слова Івана Огієнка «Мова – це наша національна ознака, у мові – наша культура, сутність нашої свідомості» звучать сьогодні як ніколи актуально. 2022 року Україна переживає повномасштабне вторгнення, яке загрожує не лише території та життю людей, а й національній самобутності. У такі часи зрозуміло, що рідна мова – це не просто засіб спілкування, це символ існування нації, її внутрішня сила та душа. Мова робить нас унікальними. Вона формує наші думки, відображає наші почуття, зберігає історію і традиції. Коли ми говоримо українською, ми відчуваємо себе частиною великої спільноти, об'єднаної спільними цінностями та культурними кодами. У часи війни така ознака набуває особливої ваги, бо допомагає народу залишатись собою, зберігати гідність та пам'ять про свої корені. Мова формує спосіб мислення та світогляд. Думки, народжені рідною мовою, несуть у собі історичний досвід, цінності та моральні орієнтири народу. У часи випробувань це особливо важливо. Свідомість, укріплена культурою та традиціями, допомагає народу вистояти, не піддаватись зовнішньому тиску та зберігати внутрішню силу. Вона також об'єднує. Кожне слово, сказане українською, зміцнює відчуття спільної мети. Волонтери, військові, медики та громадяни у повсякденному житті демонструють, що рідна мова єднає людей, надає наснаги і підтримує дух. Українська мова стає символом стійкості та свободи, оберігаючи націю від втрати самобутності. Сьогодні українська мова – це символ національної гідності та незалежності. Вона поєднує минуле та майбутнє, допомагає пам'ятати, ким ми є і куди прагнемо. Кожне слово, сказане українською, це крок до перемоги, прояв любові до батьківщини та свідоме збереження культурної спадщини. Кожен твір, кожна пісня, кожна розмова – це маленький, але потужний внесок у єдність і відродження нації. Мова – це наша сила, яка зберігає ідентичність, наша культура, яка зберігає пам'ять поколінь, наша свідомість, що формує світогляд, і наша перемога, бо в ній живе дух України, її стійкість і свобода. Слава Україні!